Привіт, друзі! Хороша новина для тих, хто знаходиться у Польщі. Мережа супермаркетів «Бєдронка» продовжує надавати допомогу нужденним біженцям з України в рамках програми «Вітами і помагами закупи». Програма передбачає роздачу карток, за допомогою яких можна буде зробити закупи в будь-якому з магазинів мережі «Бєдронка» на суму дев'ятсот злотих. Одна родина може отримати не більше однієї картки. Картки видаватимуться в Центрум Wsparcia тридцять три. Заявку на картку можуть подавати люди, які знаходяться у скрутному матеріальному становищі, без постійного джерела доходу або які прибули до Польщі з України напряму або ж з іншої країни після початку війни в Україні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Право на отримання картки в першу чергу мають люди старші шістдесяти років, вагітні жінки, один з батьків або опікунів, який самостійно виховує більше двох дітей, батьки або опікуни людини з інвалідністю. Люди з інвалідністю, їм потрібно мати польську або українську довідку. За її відсутності потрібно мати письмову заяву особи. Щоб отримати картку, потрібно просто заповнити форму. Посилання я залишу в описі під відео. Людей, яких оберуть для отримання картки, проінформують за допомогою ес ем ес. Тому, якщо вам чи вашим знайомим потрібна допомога, заповняйте форму та очікуйте на рішення. Тисніть вподобайку та підписуйтесь. Ваша активність – наша найбільша мотивація. Перша віза – твій надійний роботодавець за кордоном.